Члени громад, які ви обслуговуєте, мають цінні погляди та навички, які можуть допомогти вам покращити охоплення та якість ваших послуг з імунізації. Подумайте про всіх осіб, які можуть допомогти вам встановити зв'язок із громадами. Вони можуть бути членами релігійних груп, шкільних груп, місцевих неурядових організацій або інших медичних закладів. Існує безліч способів співпраці із партнерами з громад. Вони можуть допомагати розробляти і оновлювати мікроплани, спілкуватися з громадою, допомагати у проведенні виїзних сесій, а також збирати дані моніторингу та опитування. При розробці та оновленні мікропланів запрошуйте до участі людей з громади, від представників з-поміж батьків до представників неурядових організацій. Вони можуть допомогти визначити, де і коли проводити сесії, а також надати рекомендації щодо покращення сесій. Наприклад, ви можете дізнатися, що в одній громаді спеціальні сесії слід проводити на вихідних або по вечорах, оскільки батьки зазвичай не можуть прийти протягом дня. В іншій громаді якийсь ринковий день посеред тижня може бути найкращим часом для проведення сесії, щоб збільшити відвідуваність. Ви також можете дізнатися, що певні сезонні зміни погоди вимагають перенесення сесій. Партнери з громад також можуть допомогти визначити цільові популяції для мікропланів. Ці партнери можуть бути важливим зв'язком з громадою і часто можуть більш ефективно взаємодіяти з батьками. Наприклад, партнери з громад можуть відігравати важливу роль в інформуванні людей про послуги з імунізації. Запропонуйте партнерам допомогти в розробці та впровадженні систем оповіщення громад про виїзні послуги. В одному районі громади використовують систему прапорів. Вивішують 3 прапори за 3 дні до проведення сесії вакцинації, 2 прапори за 2 дні, 1 прапор за 1 день і прапор вакцинації у день проведення сесії. Члени громади також можуть порадити, як найкраще оголосити про початок сесії. Це можуть бути текстові повідомлення, свистки, барабани або гучномовці, залежно від громади. Працівники громад також можуть попереджати осіб, які здійснюють догляд, про скасовану або перенесену сесію. Нарешті вони можуть допомогти просвітити батьків щодо цілей та важливості імунізації. Вони можуть відвідувати батьків удома, щоб поговорити, допомогти зрозуміти карту профілактичних щеплень та нагадати про майбутні сесії. Далі подумайте про те, як партнери з громад можуть допомогти в підготовці та проведенні виїзних сесій.
У дні, що передують сесії, партнери можуть попередити громаду і мобілізувати осіб, які повинні отримати дозу вакцини за календарем щеплень. Безпосередньо перед проведенням сесії партнери з громад можуть допомогти організувати пункт вакцинації. Під час сесії волонтери можуть допомогти записувати дані, проводити навчання батьків з медичних питань і допомагати із загальним потоком пацієнтів. Після проведення сесії волонтери можуть збирати відгуки про сесію від мешканців громади. Обов'язково обговоріть обов'язки громади щодо проведення сесій вакцинації під час мікропланування. Ваші партнери з громад також можуть допомогти з моніторингом і проведенням опитувань усередині громади. Партнери можуть вести зареєстрований в громаді перелік немовлят, новонароджених і вагітних жінок, яких необхідно внести в реєстри імунізації. У співпраці з працівниками охорони здоров'я партнери можуть відстежувати неімунізованих дітей, яким необхідно пройти серію вакцинації. Крім того, члени громади можуть допомогти визначити та направити осіб з підозрюваними захворюваннями, що підлягають обов'язковій реєстрації, до своїх місцевих медичних закладів. Коли ви працюєте з партнерами з громад, обов'язково повідомляйте їм регулярно оновлену інформацію, давайте їм знати, як їхня робота впливає на послуги з імунізації. Також впроваджуйте різні заохочення, такі як значки, кепки, листи подяки або фестивалі вдячності. Ми розглянули кілька способів, якими партнери з громад можуть вам допомогти. Вони можуть допомогти в розробці мікропланів, спілкуванні з громадою, наданні допомоги в проведенні виїзних сесій і зборі даних моніторингу та опитування.